Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал Зоокул. Сьогодні у нас на обзорі насос для водойми фірми Atman, виробник Китай, модель АТ-103. Це один з надійніших китайських виробників. Конкретно ця моделька виробляється вже дуже багато років, навіть не 10, а набагато більше. Тому вона така дуже проста, надійна і гарно працює у всіх клієнтів. Тому в доп. Рекламі цей продукт не потребує ніякої розкрутки. Так, сам по собі насос виглядає таким чином. По характеристиках 103 модель споживає 25 Вт, перекачка 1300 літрів за годину. І може максимально піднімати воду на максимальну висоту 1,2 метри. Але не забуваємо, що 1,2 метри там води буде дуже-дуже мало. Також на насосі є можливість регулювання, механічний такий кран. Регулювати можна більше-менше. Провід плюс-мінус 1,5 метри. Присоски, якщо його використовувати в акваріумі для подачі повітря. Для цього занурюємо повністю з проводом в воду на глибину пару сантиметрів, вставляємо цю насадку і одягаємо на цю насадку трубочку на повітря. Трубочку виводимо з акваріума, і таким чином звідси буде виходити поток води з повітрям. Це для акваріума. Для фонтана чи водоспада невеликого перевертаємо. Показник 1-2 метри. Це не беріть його впритик. Тобто, якщо ви хочете, щоб у вас був плюс-мінус нормальний об'єм води на виході з водоспада, то завжди діліть показник по підйому на 2. Це буде більш коректно. Тому, якщо ми десь на пів метра на 60 сантиметрів його будемо ставити, щоб він подавав воду, то, ну, звісно, що куба води за годину він не прокачає. Може бути літрів 500-600, не більше. Тому не розраховуйте, що цей насосик вам дасть космічний об'єм води на виході. По габаритах він довжина 10-11 см, там на 6 і по висоті 8. Принцип роботи. Сюди всасується вода, проходить через насос, для того, щоб не забилося, тут стоїть сіточка. Так, періодично нам його потрібно розбирати.
Трошки. О. Розбираємо до. Так, прогортаємо отак. І всередині є ротор, який качає воду. Сам по собі ротор періодично потрібно промивати, керамічний стержень. Інколи у клієнтів, у яких в воді багато кальцію, забивається це все і може згоріти насос. Тому не забувайте про профілактику. Керамічний стержень дає можливість працювати цьому насосі як і в звичайній воді, так і в солоній. Так, періодично промили, поставили на місце. Все. І зібрали докупи. Цей насос може працювати 24/7. Основне, щоб ви його не використовували без води. Без води він, звісно, згорить. Тобто вони згорають, коли вони без води працюють довгий період часу. І друге, коли забивається всередині ротор, стопориться і насос без охолодження теж перегорить. Так, підсумовуємо. Доволі надійний, ціна середня, провід для цього насоса вистачає по довжині. Може працювати з цим штуцером, на який ви одягаєте шланг на подачу. Стандартна відповідь, який діаметр шлангу. Шланг тут потрібно 16, щоб був внутрішній діаметр. Якщо у вас буде більше шланг, можна піджати хомутом металевим. Посилання на насос залишаю знизу під відосом. Дякую за увагу, підписуємось на канал і до зустрічі.